Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Підготовка тривала дуже, так знаєте, емоційно. Діти працювали з дуже великим захопленням і було все просто неймовірно. Вони з такою радістю йшли до нас, вони самі хотіли брати участь. От вони так дуже емоційно відреагували, дуже так, знаєте, завзято. <laughs>
Багато дітей доєдналося навіть от в п'ятницю. Великий азарт дітей, багато є бажаючих, і кожна дитина вже прийшла, побачила якісь певні костюми. Ой, і я вже хочу зірку, вже там на вихідних батьки з дітьми готували зірки, прийшли наші зірки, які виступають в понеділок ще зірками, тому в цьому році, напевно, найбільша кількість зірок в нашому вертепі.
Да.
І вони не просто до цього віднеслися, формально, а кожна там одні з блискітки якісь прикріпили, якісь золоту фарбу використовували. Отже, дуже креативно підійшли і до своїх костюмів, і до зірок. І видно, що діти дуже стараються і з великою радістю приймають в цьому участь, тому що, на жаль, традиції такі вертепів, вони вже не є настільки розповсюдженими саме в такому побутовому житті. І ми дуже раді з того, що діти люблять українські традиції і хочуть приймати в них участь.
Але як це чудово, що батьки беруть участь у підготовці. Діти, вони готували ці зірки разом із батьками. У нас ніколи не було такої кількості зірок, як в цьому році. Вони підтримують своїх дітей, вони працюють у тандемі. Ну, це просто чудово.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.